Нами було проведено велике лонгітюдне соціологічне дослідження. дев'яносто п'ять і три відсотка тернополян сказали, що вони хотіли би, щоб громадська організація представляла їхні інтереси в цій депутатській каденції, яка повинна обиратися цього року. Але ми добре знаємо, що закон забороняє громадським організаціям балотуватися саме якраз в кандидати в депутати. І таким чином спільні точки дотику в нас були знайдені із партією «Совість України».
Ми розробили спільну екологічну програму, яка стосується нашого рідного міста Тернополя. І таким чином було прийнято рішення йти спільно на ці вибори до, значить, нашої Тернопільської міської ради.
Ми вирішили укласти угоду про політичну відповідальність перед громадою міста Тернополя кандидатів у депутати від політичної партії «Совість України», яка йде на вибори з програмою «ZaChysteMisto». Угода підписується із нашої сторони головою Тернопільської міської організації політичної партії «Совість України» Олегом Івановичем Снітовським та з другого боку мешканцями міста Тернопіль.
Постійно.